Досягнутий повний консенсус в коаліції. Всі фракції коаліції підтримали створення тимчасової слідчої комісії по тарифам, по розслідуванню, чи чесні тарифи, чи ні, які в цих тарифах корупційна складова і чи можуть вони бути зменшені. Я буду робити все для того, щоб тарифи на тепло, на електроенергію, на газ, на гарячу воду були зменшені, тому що ринково обґрунтований їх рівень однозначно нижче того, що сьогодні пропонує уряд. Свобода вести парламентський контроль – це дуже важливе право парламенту. Право меншості на контроль влади – це святе право меншості, депутатської меншості в кожному парламенті світу. І тимчасова слідча комісія – це якраз той інструмент, який дозволяє позафракційним депутатам, меншості і тим, хто хоче здійснювати парламентський контроль за діями влади, здійснювати таке право.